Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з двадцять восьмого лютого по п'яте березня включно. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на зубну пасту Parodontax з непоганою знижкою гелі для душу Фа чоловічі і кулькові дезодоранти чоловічі та жіночі зі знижкою сорок відсотків. Мандарини майже сорок вісім гривень за кілограм, помело шістдесят п'ять за кілограм, водичка трускавецька дванадцять п'ятдесят півтора літри, газована, сильно газована, не газована. В акції гомілка курчат блогерів по сімдесят три гривні і тушка курчат блогерів по вісімдесят гривень. А ковбаска напівкопчена, губернська від своєї лінії чотириста двадцять грам, ну, можна сказати, м'ясомісткий продукт шістдесят п'ять п'ятдесят і сиров'ялина від своєї лінії золотиста двісті сімдесят гривень за кілограм. Своя лінія сьомга, шматок а, на шкірі перший гатунок сто вісімдесят грамів, сто п'ятдесят гривень. Сир гауда Маасдам п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, сто п'ятдесят грамів, це виробництво Польща. Олейна буде в акції сорок чотири. Огірки по вісімдесят дві гривні, корнішони мариновані вісімсот сімдесят грамів. Хороша знижка на чай Ловаре, хто купує, хто любить чай пакетований, усі смаки, і зелений, і чорний, і що це таке з фруктовим смаком. тридцять чотири дев'яносто, тридцять дві гривні, двадцять чотири пакети і вісімдесят грамів заварка сорок сім сорок. Від Делюкс цукерки, морські скарби вісімдесят шість гривень майже, двісті п'ятдесят грамів, і трюфель сімдесят три п'ятдесят. Далмайер кава також в акції, і шоколад Лакмі від Рошен двадцять шість гривень плитка. Ну, ходіть, подивимось в АТБ. Дякую вам за ваші вподобайки, величезне вам спасибі та за ваші коментарі. Подивіться, Хортекс, напій, нектар для покуп-, для покупців, ну, для тих, хто має карту АТБ, він також коштує, бачу, сімдесят шість сімдесят гривень. Хто має карту АТБ, можна придбати за п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять гривень. А вишня і томат ще дешевше, по п'ятдесят та по п'ятдесят дві гривні. О, оці пластівці кукурудзяні також йдуть е, зі знижкою, але для власників карти АТБ п'ятсот грамів сорок чотири дев'яносто.
Акса триста сімдесят п'ять грамів, майже шістдесят гривень. Це також для власників карти А Т Б, де я наголошую, який продукт для власників карти А Т Б, то це значить, що тільки для А Т Б власників з картою. А решта всі продукти для усіх покупців двадцять п'ять гривень, так тридцять дев'ять. Попкорн. Так, я бачу, олію розкуповують олейну потрішки по сорок чотири гривні, вісімсот п'ятдесят грамів. Для власників карти А Т Б соус від Густо по п'ятнадцять дев'яносто. Усі знайомі з Deluxe, це дуже хороша марка власна А Т Б. Хороша якість, горошок зелений, чотириста двадцять грамів, тридцять п'ять гривень зараз. Та зі знижкою кукурудза тридцять вісім дев'яносто. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків оливки чорні, без кісточки чотириста грамів. І така сама ціна з кісточкою. По консервах зараз пробіжимось з вами. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Цієї ж самої марки філе скумбрії в томатному соусі п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Зверніть увагу, дуже хороша ціна зараз на шпроти від Deluxe. Була дегустація, хто дивився. Зі знижкою хорошою майонез від Чумак триста грамів двадцять дев'ять гривень. сорок чотири відсотки знижка на майонез від Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Також зверніть увагу. І зі знижкою майонез столовий від Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять сім дев'яносто. Зі знижкою майонезний соус салатний від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів. Також хороша знижка, зверніть увагу, яловичина люкс першого сорту від своєї лінії п'ятсот п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Зі знижкою нарешті поставили ось цю до макарошків від своєї лінії п'ятсот грамів. Це ковбаса варена першого сорту з м'ясом птиці шістдесят сім сімдесят. В акції ковбасний ряд, ну, розумний вибір, куряча, паличка триста грамів тридцять п'ять гривень. Вершкова, варена першого сорту чотириста грамів сімдесят вісім вісімдесят. Крильця курячі від своя лінія за сто грамів вісімнадцять гривень.
Ось такі сосиски першого сорту до макарошків, своя лінія триста тридцять грамів. Також зараз вони зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ціна їх сорок чотири дев'яносто. Виріб м'ясомісткий від «Розумний вибір», єгерський чотириста двадцять грамів зі знижкою сорок відсотків. Також зверніть увагу, хороше смачне а, асорті від Глобіно сто вісімдесят грамів. Тут іде балик, браун шведська і папероні. сто вісімдесят грамів зараз дев'яносто гривень. Губернська від своєї лінії палочка чотириста двадцять грамів зі знижкою сорок відсотків зараз. Золотиста від своєї лінії за сто грамів двадцять сім гривень. Зараз тут ці ковбаски з хорошою знижкою йдуть. В акції сервелат від Добров. Добров рулет курячий. Шинка в оболонці варена п'ятсот грамів. Так, бачу, ось така новинка з'явилася в АТБ. Дивіться, кальмар в сольовій заливці двісті грамів. Він зараз зі знижкою сорок гривень сімдесят копійок. Зі знижкою від своєї лінії мідії сто сімдесят грамів тридцять чотири дев'яносто і мідії від Норвен сорок сім двадцять. Також сто сімдесят грамів. Охолоджені крабові палочки двісті сорок грамів своя лінія. Охолоджені крабові палочки від Deluxe двісті п'ятдесят грамів. Ось цей оселедець. А, пряно-пікантне філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів. Той, хто має карту АТБ, може придбати за тридцять дві гривні. Так, сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірі, перший сорт, своя лінія. Яйця в рознобій по чотири гривні дев'ять копійок. Ну, в акції зараз нічого не бачу. Для пухнастиків пауч Cat and Go одинадцять дев'яносто. Мяу корм, а, це корм Віскас, а мяу по чому? А, мяу без акції. Клуб чотири лапи по тринадцять вісімдесят, пауч Фелікс по п'ятнадцять сімдесят. Так, ось такі консерви для котиків від своя лінія по тридцять одній гривні майже. І ось такі для песиків по шістдесят гривень майже.
тридцять одна гривня зараз коштує сухий корм Кетенгоф чотириста грамів з м'ясом птиці і яловичина. Розкупили майже всю гауду. Лишилась одна, щоб вам показати. Так, п'ятсот дев'яносто. Це Польща, сто п'ятдесят грамів. Це все Польща пластиночками йде. Для власників карти А Т Б ось цей сулугуні від Золотий резерв сорок три гривні. Для власників карти А Т Б піцерелла від Тульчинка тридцять чотири гривні. Хороша зараз знижка на крем-сир Президент сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. Сир з пліснявою зі знижкою тридцять відсотків п'ятдесят п'ять дев'яносто. Так, ось такий твердий сир Джугас сто грамів шістдесят одна гривня. Цей сир також зі знижкою тридцять відсотків твердий. Йогурти лісова ягода та малина шипшина двісті вісімдесят грамів, зараз по двадцять три вісімдесят. Давайте пробіжимось по солодощам. Мілка коробка сто десять грамів шістдесят дві гривні. Оця дуже смачна, дуже смачна цукерка. Від Рошен, шоколад Бренді Лікер. Хто полюбляє бонжури. Також зверніть увагу, знижка сорок три відсотки на цукерки від Любімов. Смачний молочний шоколад, майже триста грамів, сто десять гривень. Тут звертаю вашу увагу, Рів'єра від Millennium двісті п'ятдесят грамів для власників карти А Т Б сто десять дев'яносто. Від Рошен в молочному та чорному шоколаді цукерки. Дуже хороша ціна на Millennium. Тут майже триста грамів і ціна лише сто гривень. Знижка сорок п'ять відсотків. Також зверніть увагу на ці цукерки.
Так, я знаю, що в коментарях писали, що дуже дехто полюбляє віночок. Зараз він зі знижкою чотириста тридцять грамів, сімдесят гривень. Цукерки, які йдуть на вагу, Аркадія зараз по дванадцять двадцять. Від своєї лінії соняшникові. Від своєї лінії Кокос Парадайз. Ну і, звісно, усіма любимий Джек зі знижкою сорок відсотків, зараз тринадцять дев'яносто. сорок відсотків знижки на пташине молоко від Жако. Так, я не знаю, що це за цукерочки. А, від Конті мус якийсь, не знаю, не пробував їх. Знижка сорок відсотків по одинадцять гривень за сто грамів. Для власників карти А Т Б Артемон від Конті зараз можуть придбати за сорок гривень. Печиво від Деліція Прованс двісті дев'яносто грамів. Так, ну, шоколадки від Рошен зараз майже усі зі знижкою будуть. Майже усі, по двадцять шість гривень. По двадцять шість. І зверніть увагу, велику Лакмі двісті дев'яносто грамів зараз можна придбати за сімдесят п'ять дев'яносто, знижка сорок відсотків. Шоколадна плитка від Millennium тридцять три вісімдесят пористий. І хто полюбляє Max Fun, велика плитка сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Навіть велику Орео зараз також можна взяти зі знижкою. Мілка Орео, шоколад з печивом за дев'яносто гривень триста грамів. Які ж вони смачні, оці снікерси, е, з арахісовою пастою. Зі знижкою вафлі від Рошен сто сорок грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Хто полюбляє ось такі крекери від Рошен, ну, вони у трьох смаках ідуть.
Ну, зі знижкою зараз увесь чай Ловаре. Показувати всі смаки я вам не буду. Тут можна вибрати будь-який, пакетований по тридцять чотири дев'яносто. І а, заварка. Де заварочка? А от заварка. Бризки шампанського також зі знижкою сорок відсотків. Також зверніть увагу на Tia Moment з пірамідки. Знижка сорок відсотків по тридцять одній гривні. Кавомани, кава Якобс у склі. На подарунок взагалі шикарно, презентабельно каву в склі подарувати. Ось така велика зі знижкою сорок п'ять відсотків. Зараз кава Далмайер в АТБ зі знижкою двадцять п'ять відсотків, двісті п'ятдесят грамів сто сорок сім майже гривень і п'ятсот грамів двісті сімдесят сім гривень. В зернах тут п'ятсот грамів. Також бачу Якобс в зернах зі знижкою сорок відсотків, тут цілий кілограм. Зі знижкою поставили усю чорну карту сімдесят п'ять грамів сімдесят дев'ять гривень, сто двадцять грамів сто тридцять гривень. І велика двісті п'ятдесят грамова двісті сорок три гривні. Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грамів, також знижка сорок відсотків вісімдесят дві гривні. В акції морозиво Хрещатик сендвіч сімдесят п'ять грамів сімнадцять гривень. Так, ну це взагалі без питань, дуже смачне морозиво від три ведмеді в Монако. Тірамісу десерт п'ятсот грамів дев'яносто шість п'ятдесят. В акції м'ясо мідії від своєї лінії триста п'ятдесят грамів зі знижкою тридцять три відсотки, шістдесят гривень. Також зі знижкою морський коктейль від своєї лінії, тут чотириста грамів, сімдесят сім дев'яносто. Мойву можна придбати зараз за сімдесят чотири п'ятдесят, тут сімсот грамів. Від Норвен горбуша морожена, філе порційне, тридцять відсотків знижки, двадцять сім п'ятдесят за сто грамів. Від Левада вареники а, Козак Сірко шістсот грамів. Цікаві, я таке ще не брав, з картоплею та вершковим маслом. По сорок шість п'ятдесят. Пельмені по-домашньому Біла береза та пельмені м'ясні Яловичина та свинина вісімсот вісімдесят вісім грамів, також вони зараз зі знижкою. сто п'ятдесят три яловичина та свинина. І де біла береза? Не бачу. сто сорок п'ять це з кропом якийсь. Я не знаю за це масло, воно йде знежирене. сорок три гривні. Я вам бажаю економних покупок, і я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі.